12 грудня рано вранці мобільний оператор «Київстар» перестав працювати, зазнавши потужної кібератаки. Через це відбулося відключення мобільного зв'язку та домашнього провідного інтернету. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Не встигли офіційні джерела повідомити про причини відмови у роботі мобільної мережі, як шахраї вже почали розповсюджувати рекламу у телеграм-каналах та у різних групах Viber, у Facebook та інших джерелах розповсюдження інформації про те, що «Київстар» буде виплачувати компенсацію, але для цього необхідно пройти реєстрацію номера. Але для тих, хто буде реєструватися, є новина – гроші ви не отримаєте. Для початку треба зрозуміти, навіщо шахраї збирають дану інформацію. Номер мобільного телефону використовується для реєстрації акаунтів у соціальних мережах, для реєстрації клієнт-банку, для реєстрації у різних компаніях по наданню позичок онлайн. Маючи номер телефону, шахраї можуть клонувати сім-карту і вже тоді зможуть отримати доступ до клієнт-банку і скинути пароль. І як тільки вони отримали доступ, то всі кошти, які є у наявності, будуть переведені на транзитні рахунки або рахунки підставних осіб. Також вони зможуть отримати кредитні кошти і також перерахувати їх на транзитні рахунки. Слід зауважити, що повернути дані кошти майже неможливо. І які ще можливості для використання клонованої сім-карти? Наприклад, для того, щоб проводити мінування державних установ. Номер телефону є, він старий і навіть з ідентифікованим абонентом. Після цього дуже проблематично довести, що не власник сім-карти, а шахрай зробив дану дію. Також можна вкрасти чужу особистість у соціальній мережі. Знаючи номер телефону жертви, знаходять її сторінку у соціальній мережі. За допомогою певних методів проводять взлам та отримують контроль над сторінкою. Далі зловмисник буде діяти на власний розсуд. У нього вже є певна мета. Що він буде робити, з цим вибір досить широкий. Починаючи від випрошувань скинути гроші до п'ятниці на якусь картку, бо треба терміново, до розповсюдження проросійських наративів серед контактів, новинних стрічок, форумів. Може бути і такий вид шахрайства, як вимагання грошових коштів за повернення контролю над сторінкою. Коли шахраї збирають базу телефонних номерів, вони дуже часто продають їх іншим шахраям. Для цього при реєстрації просять вказати прізвище, ім'я по батькові. Тепер у жертви починається час, коли служба безпеки банку їм телефонує і розповідає про проблеми з їх рахунком, що його зламали, або починають дзвонити з вітаннями: ви перемогли у конкурсі, ви отримали приз у багато гривень і щоб їх отримати, треба оплатити комісію. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати.
Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Ми живемо у технологічному суспільстві. Зараз з'являється величезна кількість шахрайських методик для того, щоб отримати чесно зароблені кошти громадян. І отримання номеру телефону – це одна з них. Як саме шахраї застосовують ці дані – питання відкрите, воно обмежується лише фантазією самих виконавців. Шахраї завжди діють за однією простою методикою. Люди люблять щось отримати значно дешевше, щось отримати просто так на шару. Як казала одна мудра людина, якщо до тебе хтось підійшов і каже, що є суперпропозиція, тебе вже хочуть обманути. Як уберегтися від цього? Методика проста: не звертати увагу на повідомлення, які йдуть не на офіційній сторінці, не звертати увагу на супервигідні пропозиції, не повідомляти, особливо в інтернеті, свої персональні дані, перестати надіятися, що вам незнайома людина подарує багатство та славу, і не йти на поводу простої людської жадібності. І якщо на вулиці до вас хтось підійде і скаже: «Дай мені свої ключі, а я тобі 100 гривень», ви що, погодитесь? А номер телефону – це і є ваші ключі. Тому довіряйте тільки офіційній інформації з офіційних джерел, не переходьте за сумнівними посиланнями, які щось пропонують, та донесіть до своїх літніх батьків дану інформацію. Це збереже ваші нерви, сили, кошти та здоров'я. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.